Рід Гонсун клан, який з'явиться в романі пізніше. Вона дочка одного з лідерів шляхетного роду. Ну, так чи інакше, я просто лікував людину, яка потребувала цього. Нічого страшного, я просто... Ах! Ви повинні бути обачливішими. Поки що. Кажуть, генерал Юхоу служить напряму благочестивому лікареві. Це він, так? Насправді, персонажі з настільки вузькими очима доволі рідкісні. Я просто допомагав чим міг, враховуючи мої грубі навички та